Коли ти чуєш стародавній Єгипет, то, певно, уявляєш золото, великі статуї, що дивляться вдалечінь крізь віки, блискучі саркофаги, фараонів у коронах, піраміди, що гордо стоять посеред піску. Уявляєш храми, жерців, ритуали, мудрість, загадки, божественність. Але я не був жерцем, і тим більше не фараоном. Я не жив у розкоші, не доторкався до богів і не залишив по собі імені, висіченого у камені. Я був простим чоловіком, чиє ім'я забули ще до того, як закінчили будівництво. Я той, хто тягнув каміння. Моє життя – це не легенда, це не сторінка з підручника, це сірі світанки, коли ще до сходу сонця ти вже втомлений. Це спрага, що дере горло, пісок, який хрумтить на зубах, і долоні, розірвані до м'яса. Для тебе все це історія. Для мене піт, для мене біль, для мене виживання. Ти дивишся на піраміди і думаєш про вічність. А я пам'ятаю, як важко дихається, коли тягнеш черговий блок під сонцем, яке палить так, ніби саме Ра дивиться на тебе з люттю. Давай я розповім. Один день, лише один, а там подивимось, чи витримаєш. Я прокидаюсь ще до того, як сходить сонце. Прокидання – і це гучне слово. Насправді ти не спиш. Ти просто лежиш, стискаєшся в тиші, сподіваючись, що час тягнеться повільніше, ніж зазвичай. Але тіло – зрадник. Воно пам'ятає розпорядок, очі відкриваються самі, поруч – тіла, інші робітники. Ми лежимо впритул один до одного на твердій пилюжній підлозі, у вузькій глиняній хатині, що тріщить при кожному подиху пустелі. Тут спить семеро, спина до спини, коліна до грудей, бо ночами холодно так, що, здається, пісок замерзає під шкірою. Ми зігріваємось одне об одного. Не з любові, з потреби. Повітря затхле, комахи повзають по відкритій шкірі, і ти не женеш їх, надто втомлений. Очі печуть ще до того, як ти їх повністю відкриєш. У носі пил, в роті гіркий присмак сну. Усе тіло ломить, наче тебе били всю ніч. А іноді били. Я тягнуся до глечика з водою. Пити треба обережно, в ньому залишилося небагато. Вода тепла, злегка смердюча, але іншої немає. Гірка, як жалощі. Але пити хочеться більше, ніж боятись, що захворієш. Хтось поруч стогне, один кашляє вже третій день. Сухо, хрипко, як дерево ламається зсередини. Я знаю, що його скоро заберуть. У таборі немає місця хворим. Їх відправляють до наметів за межами поселення, туди, звідки вже ніхто не повертається. Там тихо.
Там мовчать навіть крики. Я ковтаю воду, сідаю і сиджу мовчки, дивлячись у темряву. Бо поки ще не почався день, він не може вбити мене, але вже наближається. Я виходжу з хатини першим. Повітря ще темне, ніби світ прокидається неохоче, але спека вже є, вона не приходить, вона просто нікуди не йшла. Спека тут, як дихання богів, постійне, терпке, гаряче. Вночі вона ховається у землі, а під ранок піднімається разом із першим вітром. Пісок хрумтить під ногами. Холодний лише на кілька кроків, далі стає гарячим, хоч сонце ще не виглянуло. Ноги босі, як у всіх, сандалій давно немає, зношені, загублені, розірвані, а нові лише для наглядачів. Ми йдемо пішки. Колона з десятків тіл мовчазна тягнеться тонкою змією в напрямку піраміди. Ніхто не говорить. Мова – це розкіш. Кожне слово – зайва витрата сил. Хочеш щось сказати? Спершу зваж, чи варте воно води, якої потім не вистачить. Я знаю кожен камінь на цій дорозі. Я ступаю по них щодня, вже рік або, може, два. Я втратив лік. Ось там, де розбився хтось молодий. Там досі видно слід крові, темна пляма серед піску. Поруч росте колючка, вона єдина, хто виживає тут без води. Я щоразу дивлюсь на неї. Вона вперта, як ми. Попереду видніється тінь. Спочатку вона тонка, майже примарна. Але з кожним кроком піраміда стає ближчою, вищою. Вона не рухається, а все одно росте. Вчора вона була на півблоку нижчою, сьогодні трохи вище, завтра ще. Ніби поглинає час і нас разом із ним. Я не знаю, хто придумав це, хто з богів чи людей сказав «побудуйте це», але він не тягне каміння. Він не знає, як ноги стираються до крові, як руки тримають мотузку, що ріже долоні, як ножем. Він не чує, як хрустить хребет під вагою чергового блоку. Я йду. Один крок, ще один удар. Не батога. Сонця. Воно піднімається з-за горизонту повільно, мовчки, невблаганно. Спочатку золоте, потім біле, потім сліпуче. І немає тіні, крім тієї, що дає сама піраміда. Але тінь далеко, ще не зараз. Піт стікає по спині, по грудях, по стегнах. Він не сушить тіло, він краде з нього воду. З кожним кроком я легший не тому, що звик, а тому, що в мені менше життя.
Дехто з нас співає, тихо, під ніс. Це не радість, це не обряд, це просто ритм, допомагає йти. Один тягне пісню, інші підхоплюють. Я знаю ці слова ще з дитинства. Мій батько співав їх, і його батько. Вони теж працювали на пірамідах, тільки не на цій, і їх уже немає. Попереду чутно окрик. Наглядач. Він не кричить, щоб лякати. Він просто нагадає, хто головний. Його голос, як лезо по шиї, холодний, прямий, безповоротний. Піраміда вже близько. Каміння виблискує на сонці, як кістки мертвих. Ми підходимо, стаємо в чергу. Мовчки. Робочий день починається. Камінь. Крик. Камінь. Ось що таке мій день. Немає більше вчора, немає завтра. Лише цей момент і цей камінь. Мене звати хто знає як. Колись мене так кликали там з дому, з дитинства, з минулого життя. Але тепер тут ми не імена. Я стою, схилившись перед блоком. Він величезний, висотою з мене, важчий за цілу родину волів. Поверхня сіра, шорстка, трохи волога, ще свіжа з кар'єру. Його вирізали, шліфували, і тепер він чекає, щоб ми його повезли. Він не має куди поспішати, але ми маємо. Ми стоїмо в ряду 15, кожен тримає мотузку. Коли ми разом, ми одна тварина, один мускул, один нервовий порив. Поруч координатор, такий самий раб, як і ми, але з криком у горлі. Він не тягне, лише рахує. Його голос – наш метроном. Якщо він мовчить, ми гинемо. Якщо він помиляється, ми гинемо. Якщо ми не в ритмі, камінь ламає нас. Ми тягнемо. Ноги ковзають по піску, але під піском колоди, змочені жиром. Колоди – єдине, що дає нам шанс. Камінь не ковзає сам. Він гуде, стогне. Земля під ним здається живою. Вона тремтить, ламається, скрегоче. Мотузка впивається в долоні. У мене більше немає шкіри, лише рани, що затягнулися пилом. Піт ллється по спині, тече в очі, і я вже не бачу нічого, крім серпанку. Я тягну, бо інакше впаду. А якщо впаду, вони не зупиняться. Батіг, я не бачу його, але відчуваю. Його тримають у кожного наглядача. Це мовчазна угода. Ти тягнеш – не отримаєш удару. Ти слабнеш – удар тобі.
Того, хто впав, не шкодують. Сьогодні один із нас зомлів, просто пішов під камінь, якби його вчасно не витягли. Ніхто не зупиняв процес, лише наглядач крикнув. І двоє витягли його як мішок. Обличчя сіре, тіло розслаблене, напівживий. Його понесли до тіні. Якщо прийде до тями, завтра знову працюватиме. Якщо ні, його не стане. Його порція води – нам, його місце – новому. І знову. Камінь скрегоче, наче кричить. Але ми вже не чуємо, ми самі кричимо, кожен у собі. Кричимо мовчки, із зубами, що зціплені, з хребтом, який тремтить. Ноги болять так, що вже не твої, руки, здається, відірвуться. Але це не має значення. Має значення лише одне – тримати ритм. Раз, два, раз, час зникає, світ зникає. Є тільки повтор. Я бачив, як хтось витирав сльози в пил. Сльози змішувались із потом і стікали в пісок. Той пісок бачив усе, він чув тисячі таких кроків, тисячі таких криків. Хтось пробує говорити тихо, під ніс. Молитви, прокляття я не чую. Та й не хочу. Нас не рятує ніхто, ми банеє, самі. Наш Бог. Піраміда, вона зростає, її видно вже здалеку, коли ми несемо каміння, вона блищить під сонцем. І її тінь не наша, нас тінь не вкриє. Ми пил під її ногами. Ще один блок, ще один метр, ще один раз, але думки – розкіш. Вони відбирають сили. Над головою пролетів ворон. У його крику – свобода. Мене це ріже. Я заздрю птиці. Після кількох годин, що пролітають наче у жорстокому маренні, настає перерва. Але не для відпочинку, для того, щоб зберегти сили, які залишилися. Ми сідаємо на гарячий пісок, притискаємо спини до каміння, що хоч трохи тримає тінь. Тінь – це майже як благословення у цей час. Велика миска із сумнівним вмістом проходить від рук до рук. Зазвичай це густа юшка з розмоченого ячменю, іноді кілька фініків або шматок грубого хліба. Їжі мало. Її вистачить лише, щоб не померти, а не щоб жити. Я тримаю миску, дивлюся на її вміст. Кашка, в'язка і холодна, із запахом затхлості. Фініки липкі і вже частково висохлі. Хліб жорсткий, майже кам'яний, але голод сильніший за смак. Вода – рідкісна розкіш. П'ємо з одного глечика, передаючи його по колу. Вода тепла, мутна, з легким запахом болота, але це все, що є. Кожен ковток Ковток життя, яке швидко витікає. Ми сидимо мовчки. Не тому, що немає сил говорити, просто ніхто не хоче. Хтось кидає погляд у небо, хтось закриває очі, хтось вважає піщинки на землі. Ми думаємо про дім, але навіть слова «дім» немає сил вимовити. Це ніби мрія, яка вмирає ще до того, як прокидається. Поряд старший, що працює тут уже 10 років. Він тихо шепоче молитву, просячи богів захистити нас від смерті. Я дивлюся на нього і бачу втомлені очі, очі того, хто бачив більше, ніж хотів би пам'ятати. Кілька хвилин проходять повільно, птахи не літають, вітер мовчить, ніби навіть природа боїться порушити цю тишу. Тіло просить руху, але ми не можемо встати, не вистачає сил. Мені здається, що час тут зупинився, а ми розчиняємося в безмовній пустелі. Ось хтось тихо кашляє, сухий, тривалий кашель. Я знаю, він не виживе. У нашому таборі хворих не лікують. Їх залишають на смерть і тільки моляться, щоб їх душі пішли до світла. Ми не герої, ми тіні, які живуть хвилину за хвилиною, тримаючись за життя так само, як тримаються за мотузки під час роботи. Після перерви знову почнеться той же нескінченний цикл – камінь, крик, камінь. Але поки ми просто сидимо і намагаємося дихати. Відчуваєш, як тінь опускається не тільки на землю, а й у серце. Саме так тут, у таборі будівельників пірамід. Віра і страх – дві сторони однієї монети, якою ми платимо за кожен день життя. Жерці приходять нечасто, але їх присутність відчувається завжди. Вони не схожі на нас. Ми, хто тягне каміння, живемо у пилюці і поті, а вони мовби з іншого світу, у білих шатах, з бездонними очима. Їх слова, їх обряди – це для нас знак, що богам подобається наша робота, або що, можливо, ми маємо шанс на прощення. Але не для всіх цей шанс. Якщо ти слабкий, жерці помічають це першими. Вони дивляться не просто на твоє тіло, а ніби всередину, у душу, в енергію, що пульсує або згасає. І якщо їх перевірка виявляє порушення, тебе очищають. Це означає, що тебе б'ють, обливають холодною водою, змушують молитися і терпіти біль, щоб звільнити дух.
Та найчастіше це просто жорстоке покарання, яке підсилює твою залежність від системи. Хворі – це особлива тема. У нас немає лікарів, немає ліків. Якщо тебе схопить хвороба, ти або продовжуєш тягнути каміння, доки не впадеш, або тебе відправляють до наметів за межами табору. Там тихо, дуже тихо, там вже немає тебе, лише пісок і забуття. Ми молимося. Молимося богам, щоб вони прийняли наші жертви, щоб забрали біль, щоб врятували наші душі. Ми віримо у Маат, богиню справедливості і балансу. Вона як нитка, яка тримає наш світ, щоб він не розпався. Але справедливість тут поняття віддалене, баланс – лише слово. Страх – він як тінь, яка ніколи не відходить. Страх померти на роботі, страх бути покараним, страх залишитись поза увагою богів, страх залишитись забутим. І все ж саме страх змушує нас вставати вранці, бо без віри немає сенсу, і без страху немає життя. Кожен вечір у таборі ми чуємо тихий шепіт молитов, відлуння яких наповнює ніч. Іноді жерці читають текст мертвих, щоб допомогти душам покинути тіло і знайти спокій. Ми слухаємо, сидячи мовчки, кожен зі своїми думками. Ніч у таборі – це не сон, це безмежна тиша, де навіть звук власного дихання здається грізним і чужим. Вона заливає все – думки, серце, тіло. І коли темрява стає найгіршою, я думаю про те, що не можу змінити, про те, що ми – лише маленькі частинки великої машини піраміди, і що ця машина не зупиниться заради мене. Коли сонце заходить за обрій, пустеля, здавалося б, заспокоїтися, але ніч – це не спокій, ніч – це нова битва. Ми повертаємось у табір, кожен зі своїм болем і втратами. Спини горбляться від утоми, ноги ледве тримають тіло, в очах порожнеча, яку ніщо не може наповнити. Але тут, у тіні, немає місця для слабкості. Хатини маленькі, напівзруйновані. Ми знову спимо впритул, дихаючи один одним, щоб зігрітись. Але тепло – це не лише порятунок, а й пастка. Повітря важке, майже кисле від суміші поту, пилу і страху. Тиша в таборі гучніша за будь-який крик. Вона тягнеться між нами, наче невидимі ланцюги, що тримають нас в полоні. Вона заповнює собою простір, де колись було життя. Іноді хтось зривається, проклинаючи богів, каміння, долю. Голоси швидко затихають, бо страх – це сильніший наказ. Навколо панує мовчання, яке страшніше за будь-який крик. Я лежу, дивлюсь у темряву і думаю про тих, хто То тих, хто не повернувся цього дня. Їх обличчя сниться, наче тіні, що блукають між хатинами. Ми не можемо їм допомогти, ми навіть не можемо назвати їх іменами. І тоді у цю темряву приходить думка про втечу. Прокинутися вільним, не чути криків наглядачів, не відчувати мотузок на руках. Але це мрія, яку розбиває холодна реальність. Піраміда – наш вічний кошмар і одночасно символ надії. Вона стоїть мовчазно, приймаючи на себе вагу наших життів. Вона росте, і ми ростемо разом із нею, втомлені, зламані, але незламні. Ніч – це час, коли навіть серце сповільнює свій ритм, щоб зберегти силу на завтра. Але навіть у цю тишу я чую звук каменя, що рухається, крик, що стихає, і мотузки, що натягуються. Я закриваю очі і намагаюся заснути, щоб завтра знову стати частиною машини, щоб завтра знову бути тим, хто тягне камінь. Я не герой, нема в мені слави, яку б записали в історію. Я не ім'я, не обличчя, не легенда. Я дяра лише слід у піску, що швидко зітреться вітром і забудеться часом. Я не будую велич, я частина механізму, маленький гвинтик у величезній машині, що створює піраміду. Мене легко замінити, забути, зламати. Моє тіло не всього лиш інструмент, мій біль – лише шум, що заглушують кам'яні стіни. Іноді я думаю про те, що відбувається після, що, можливо, коли мій дух покине це виснажене тіло, я зможу піднятися над пірамідою, поглянути на неї зверху і зрозуміти. Зрозуміти, навіщо я тягнув цей камінь, навіщо страждав, чому моє життя було злитим із цією горою з каменю. Але для мене, що живу у тіні і болі, немає відповіді. Є лише нескінченна праця, є лише день за днем, крок за кроком. І ось я дивлюсь на тебе, того, хто слухає цю історію. Я дивлюсь і знаю, ти б не витримав і дня. Ти б зламався, пав, злякався, відступив. Ти б не витримав палючого сонця, не відчув би гіркоту вологи, що йде з тебе. Ти б не витримав мотузок, батогів, криків, що ріжуть душу. Тож пам'ятай, ці піраміди не тільки каміння, вони би пам'ять про тих, хто залишився невидимим, але не забутим, про тих, хто тягнув, брав і страждав. Про мене. Якщо ця історія змогла тебе хоч трохи занурити у світ стародавнього Єгипту, і ти хочеш почути більше таких розповідей, підписуйся на канал. Тут ми разом відкриваємо двері в минуле, слухаємо голоси забутих і розповідаємо те, що не напишуть у підручниках. Підписка допоможе не пропустити нові історії і підтримати нашу спільну подорож крізь час. Дякую, що залишаєшся з нами.